Поліція допитує постраждалого. Ви можете назвати якісь прикмети злочинця? У нього стирчала нитка на светрі. Це зачіпка. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидить чоловік похмурий у барі, п'є. До нього підходить товариш. О, Андрію, а що це ти такий невеселий? Та от на роботі ситуація була. Ану, розповідай. Ну, начальник мені каже, мене така робота не влаштовує. А я взяв та й ляпнув, звільняйтеся. От, коротше, я тепер безробітний. Чоловік загадав на Новий рік бажання, щоб дружина стала економною, а теща розумною. Після промови президента дружина вимкнула телевізор і новорічну гірлянду, задула свічки, прибрала зі столу коньяк, а теща почала розповідати подробиці української визвольної війни під приводом Богдана Хмельницького. Одеса. Зустрічаються двоє сусідів. Яшо, що сталося? Я дивлюся, що ти вже 2 дні сам на себе не схож, якось потьмянів. Ой, Ігоре, це важко зрозуміти і ще важче розказати. А ти спробуй. Розумієш, Ігоре, моя дружина вже 3 дні як перестала вимагати від мене купити нову шубу, а до цього цілий рік кожен день нила. Хочу шубу, хочу шубу. Ну так це ж добре, може вона перехотіла, аби ти купив їй ту шубу. Угу. Добре то добре, але 2 дні тому у неї таки з'явилася нова норкова шуба. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Якщо голий чоловік випадково потрапляє в жіночу лазню, жінки верещать і намагаються хлюпнути на нього окропом. А якщо оголена дівчина в чоловічу, навпаки, всі мужики дуже раді, привітні, це ще раз доводить доброту чоловічого серця. Що у вас заплановано на 1 січня? Кататися на санчатах. А якщо сніг не випаде? Це нас засмутить, але не зупинить. Чоловік приходить в аптеку і запитує, чи є що-небудь від закрепу. Фармацевт відповідає: так, є, але це дуже сильний засіб, тому необхідне точне дозування. Отже, від прилавка до дверей аптеки 5 метрів. Бере флакон і наливає туди трохи червоної рідини. Яка відстань від дверей аптеки до вашого будинку? Ну, метрів 400. Фармацевт додає у флакон синьої рідини і запитує: а яка відстань від дверей вашого під'їзду до туалету? Спочатку я маю відчинити двері під'їзду, потім піднятися сходами на третій поверх, відчинити двері квартири, пройти весь коридор, метрів 50 виходить. Фармацевт, додавши у флакон ще трохи жовтої рідини і все перемішавши, простягає флакон чоловікові і каже: ось, випийте це і йдіть додому, не гаючи часу, а завтра знову зайдіть до мене.
Наступного дня чоловік приходить і каже: як фармацевт ви, звісно, справжній професіонал, ваші ліки чудово подіяли. Але от математик із вас нікудишній, ви помилилися на цілих 100 метрів. У готель входить дуже літній чоловік у супроводі дуже молоденької жінки. «Добрий день, сер», – вклонився йому портьє. «Ми приготували вам подвійний номер для вас і вашої дочки». «Ви що, не бачите, – розсердився джентльмен, – що я занадто старий, щоб мати таку молоденьку доньку? Це моя дружина». «Припини негайно вередувати», – каже дружина чоловікові за обідом. «У понеділок ти їв гороховий суп із задоволенням, у вівторок і середу теж, та і в четвер не відмовлявся, і раптом сьогодні закапризував». Дмитрик приходить додому зі школи і каже батькові: «А сьогодні на перерві Владик обізвав мене поганим словом». «Яким таким поганим словом?» «Тату, але ж ти забороняєш мені казати погані слова, так що давай, ти будеш перераховувати всі, які знаєш, а я скажу, коли тобі зупинитися». Десь на Росії. Можна нескромне питання, як можна сповідатися, володіючи держтаємницею? Перший відділ. Відповідаємо, маючи держтаємницю, можна сповідатися тільки тим священникам, у яких є перша форма допуску. Свекруха сердито до невістки. Досить вже сидіти у тих своїх інтернетах. Пішла б краще город посапала. Так зима ж, мамо. Ну то й що? Шапку одягни, ото лиш би нічого не робити. До мудрого старця прийшов чиновник і запитує: «Отче, як тобі в наш важкий час вдається зберігати незворушність і радість життя? Навчи мене. Скільки разів на день ти кажеш «пішов нафіг»? Ну, разів 200, напевно, або більше. Ось замість «пішов нафіг» ти кажи «іди з миром». Старий, та ти якийсь ненормальний? Що це за фігня? Іди з миром, синку, іди з миром. Розмовляють два євреї дуже похилого віку. Хаїме, як у тебе з жіночим питанням? Моню, це питання мене вже 7 років як не цікавить. А мене, тьху-тьху, щоб не наврочити, тільки 3 роки. За радянської влади надійшло розпорядження згори відкрити в Одесі будинок розпусти. Голова міськради викликає до себе Хаймовича. Зробіть послугу, допоможіть відкрити будинок розпусти, адже ви колись тримали чудовий заклад. На жаль, любий мій, відповідає йому Хаймович, сьогодні створити те, що ви просите, неможливо. Але чому? А тому, що щойно почнеться робота, 10 дівчаток попросить обком, 10 дівчаток попросить міськком, 20 дівчаток пошлють у колгосп на збирання картоплі, а Хаймович лягай і давай план. Іван та Марія приїхали з віддаленого села до міста. Проходячи біля філармонії, вони бачать афішу, от жінка і каже чоловікові: «Давай сходимо на концерт Моцарта». Навіщо? Моцарт же ясно написав, що цей концерт не для нас, а для флейти з оркестром.
Мама порається на кухні, заходить донька. Мамо, мамо, я на Новий рік хочу котика. Ой, Катрусю, не вигадуй, буде олів'є, як завжди. Один чоловік купив на ринку папугу і поставив клітку на вікно. Повз проходив поліцейський. Папуга, побачивши його, закричав: «Мент поганий!» Той зайшов і оштрафував власника. Наступного дня все повторилося. Ще через день правоохоронець знову йде повз і передчуває, як знову злупить із нього штраф. Але напередодні власник помінявся папугою зі своїм сусідом, священником. Поліціянт проходить повз, папуга мовчить. Підходить впритул, папуга мовчить. Ти що, не впізнаєш? Це ж я, мент поганий. Пізно каєшся, сину мій. Рекрутер на співбесіді питає претендента. Скажіть, а чому ви звільнилися з останньої роботи? Просто компанія переїхала. Куди? Вони мені не сказали. Приїхав хлопчина до столиці і вирішив влаштуватися на роботу водієм маршрутки. Перед першим виїздом досвідчений водій проводить з ним інструктаж. Загалом, хлопче, якщо хочеш заробити, то про правила дорожнього руху доведеться забути. Ти можеш обганяти зліва по зустрічній смузі, їздити узбіччями, підрізати, не помічати червоний колір. Тобто на дорозі можна робити все, що захочеться? Практично так. Єдине, але варто берегти пішоходів. Пішоходи – наші клієнти. Зять-хірург робить операцію тестю. Тесть жестом просить зятя нахилитися і шепоче йому на вухо. Ти вже, рідненький, постарайся. Якщо я помру, твоя теща відразу ж до доньки переїде. А ви помітили, що у нас зупинки громадського транспорту спеціально розробляли для нашої погоди. Дизайнери врахували все. На випадок спеки вони зробили скляні дахи, на випадок вітру – отвори в стінах, на випадок морозу – залізні сидіння. Теща телефонує зятеві. Ти не міг би мене сьогодні ввечері відвезти на пошту? Звичайно, з радістю. Куди вас відправляти будемо? Сьогодні телефонувала дружина з Трускавця. Каже, що завдяки курортному режиму вона вже схудла на 1,5 кілограма. Це ж чудово! Чудово! При її загальній вазі схуднути на 1,5 кілограма – це як отримати знижку на 10 гривень від вартості Мерседеса. Одеса. Привоз. Зустрічаються двоє кишенькових злодіїв. Ну і натура зараз у нашої молоді, Сьомо. А що таке, Жоро? Учора заліз одному фраєру в кишені, то поки я там нишпорив, він мене з пальця перстень такий і зняв.
Я хочу, щоб не було бідних, щоб багаті самі з волі доброї душі допомагали стражденним, щоб в уряді працювали професіонали, у школах працювали найрозумніші і найдобріші, щоб слуги народні пам'ятали, кому вони служать, щоб... Так, так, шановний, звісно, як я вас розумію. А поки ходімо на укольчик. Санітари, ви що застигли? У якій палаті у нас світле майбутнє? Куме, а от цікаво, чому кажуть, що дикі птахи яйця відкладають, а домашні несуть? Ну що ви, куме, усе ж очевидно. Домашні птахи несуть тому, що для вас, а дикі відкладають тому, що для себе. Я ось теж гроші в банк за іпотеку несу, а для себе відкладаю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Багата єврейська пара вирішила провести відпустку в Австралії і полетіла туди на власному літаку. Дорогою в літаку відмовили мотор і рація, і їм із величезними труднощами довелося приземлитися на безлюдному острові посеред океану. Перший шок минув, і чоловік запитує: «Саро, а скажи на мені, там перед відльотом дзвонили з єврейського агентства, просили гроші для Тель-Авівського університету. Ти їм вислала чек?» «Ні, Соломоне, все збиралася і забула». А приходив лист із Любавицької синагоги, вони просили допомогти з ремонтом. Ти їм щось платила? Вибач, любий, замоталася і якось вилетіло з голови. А там лежало на тумбочці звернення сіоністського комітету з проханням пожертвувати гроші на репатріацію в Ізраїль. Ти їм відповіла? Теж ні. Думала після приїзду. Вибач, Соломоне. Чоловік кидається до дружини з гарячими поцілунками. Вона: «Що, любий, що сталося? Ти мене раніше так ніколи не цілував». «Сарочко, вони нас знайдуть!» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік відклав у бік журнал, подивився на дружину і каже: «Виявляється, в Бразилії жінки платять чоловікам по $7 за кожен раз. Не можу прогавити такий шанс, лечу найближчим рейсом». «Я полечу з тобою», – заявила дружина. «Нащо ти мені там потрібна?» – огризнувся він. «А мені дуже хочеться подивитися, як ти зводитимеш кінці з кінцями на $14 на місяць».